Добрий день, діти! Сьогодні на уроці математики ми з вами розглянемо різні способи додавання чисел виду до числа 420 додати 230, а також обчислення виразів зі змінною і продовжимо роботу над оберненими задачами. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Усна лічба з Лего. Обчисліть вираз і виберіть правильну відповідь на цеглинках Лего. І це правильна відповідь 380. В наступному виразі перевірте 940. До 340 додати 340 – 680. В наступному виразі правильна відповідь 670. Обчисліть наступний вираз. Так, правильна відповідь 890. В наступному виразі правильна відповідь 870. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці за допомогою цифр 1, 4, 6 запиши різні трицифрові числа. Перевіримо, і ви записали такі трицифрові числа. Розв'яжемо усну задачу. Купили 300 см рожевої стрічки і 250 см зеленої. Скільки всього сантиметрів стрічки купили? Нам потрібно до 300 см додати 250 см, щоб дізналися, скільки всього ж сантиметрів купили. Це буде до 300 ми спочатку додамо сотні 200, це буде 500, і ще 50 десятків, 550 сантиметрів стрічки купили. Виконаємо вирази 38. Обчислимо. До 560 додайте 30. Ми 560 розкладемо на 560. Тепер десятки додаємо до десятків, до 60 додати 30 буде 90, і додати 500 – 590. У наступному виразі ми сотні додаємо до сотень. До 500 додати 300 – 800 і додати 60 – відповідь 860. У наступному виразі До 70 десятків додаємо 20, це буде 90, і додати 700 – 790. До 770 додати 200. Ми сотні додаємо до сотень. До 700 додати 200 – 900 і додати 70 – 970. Наступні вирази обчисліть самостійно. Давайте перевіримо, і у вас отримались такі результати. Розгляньте записи і порівняємо різні способи обчислення суми 420 і 230. Перший спосіб. Ми кожний доданок розклали на суму розрядних доданків. Тепер сотні додали до сотень, до 400 додали 200, це 600. Десятки додали до десятків, до 20 додати 30 – 50. Тепер додаємо результати. До 600 додати 50 і буде 650. У другому способі ми розклали тільки другий доданок на суму розрядних доданків 200 і 300. Тепер ми до числа 420 додаємо сотні 200, це буде 620, і додати 30, і в нас отримається 650. У третьому способі це круглі трицифрові числа ми додали як у вигляді десятків. 420 – це 42 десятки, 230 – це 23 десятки. І ми до 42 десятків додали 23 десятки, як двоцифрові числа, отримали 65 десятків, тобто 650. Тепер давайте закріпимо і у виразах 40 обчислимо зручним для вас способом. До 360 додайте 210. Ви можете розкласти кожен доданок, а потім сотні додати до сотень, десятки до десятків. І в нас отрималось 570. До 420 додати 170. Можна додати у вигляді двоцифрових чисел. До 42 десятків додати 17 десятків, це буде 59 десятків, тобто 590. В наступному виразі нам зручно до 320 додати спочатку сотні 100. Це буде 420 і додати 30. І в нас отримається 450. У наступному виразі нам зручно до 420 додати 400, це буде 820, і додати 40, 860. В наступному виразі сотні додати до сотень буде 600 і додати 50, 650. І в останньому виразі нам зручно додати десятки до десятків. Це буде 80 і додати 200, 280.
Знайдемо вирази зі змінною, обчислимо. До 210 додати А, якщо А дорівнює 150, 10, 0 і 700. Спочатку знайдемо, якщо А дорівнює 150, то у виразі зі змінною до 210 додати А, ми замість букви підставляємо число 150, у нас отримується числовий вираз до 210 додати 150. Обчисліть для вас зручним способом. І це буде 360. Тепер обчислимо, якщо А дорівнює 10, то у виразі зі змінною до 210 додати А, підставимо замість букви А число 10, у нас отримається числовий вираз до 210 додати 10. Обчисліть, це буде 220. Тепер, якщо А дорівнює 0, то у виразі до 210 додати А ми підставимо 0, і до 210 додати 0 буде те саме число 210. Якщо А дорівнює 700, ми підставляємо замість букви 700, то до 210 додати 700 буде 910. Розв'яжемо задачі у завданні 42. Прочитаємо першу задачу. Купили 5 пакетів соку по 2 літри в кожному. Скільки літрів соку купили? Щоб дізнатися, скільки ж літрів соку купили, нам потрібно 2 помножити на 5. І в нас отримається, що 10 літрів соку купили. Розв'яжемо наступну задачу. Купили 10 літрів соку, розлитого в пакети по 2 літри. Скільки пакетів соку купили? Щоб дізнатися кількість пакетів, нам потрібно 10 поділити на 2, і в нас отримається 5 пакетів соку купили. Порівняємо ці дві задачі. Що в них спільного? Спільного в цих задачах те, що розповідається про сік, тобто сюжет задачі, а також числові дані. Чим відрізняються ці задачі? Відрізняються питаннями. Якою ж є, діти, друга задача стосовно першої? Ви помітили, що друга задача – це обернена задача. Так як відоме, в другій задачі стало невідоме і розповідається про одне й те саме і однакові числові дані.
Давайте складемо ще одну обернену задачу. Якщо ви пам'ятаєте, у першій задачі прямі, тобто два числових даних, отже, можна скласти дві обернені задачі. Складемо другу обернену задачу. Якщо ми вже тут знаходили пакети, то тепер давайте знайдемо, скільки ж в одному. Отже, складаємо другу обернену задачу. Купили 10 літрів соку у 5 пакетах. Скільки літрів соку в одному пакеті? Щоб дізнатися, скільки в одному пакеті, нам потрібно 10 поділити на 5, і в нас отримується, що 2 літри в одному пакеті. Тепер попрацюємо письмово у задачі 43. Розв'яжемо її. Зібрали 80 кілограмів яблук. Із 20 кілограмів яблук зварили варення, а решту засушили. Скільки кілограмів яблук засушили? Щоб відповісти на питання задачі, скільки ж кілограмів яблук засушили, якою дією ви дізнаєтесь? Отже, розв'яжіть цю задачу самостійно. У відповіді у вас повинно отриматись, перевірте, 60 кілограмів яблук. Нам потрібно завдання скласти до неї ще дві обернені і записати їх коротко. Пам'ятаємо, щоб скласти обернені задачі, нам потрібно, щоб відоме стало невідомим. І якщо два числових даних, то дві обернені задачі. Отже, складаємо обернену задачу до задачі 43. Зібрали 80 кг яблук, 60 кг яблук засушили, а із решти зварили варення. Скільки кілограмів яблук використали на варення? Розв'яжіть цю задачу самостійно і у відповіді перевірте, у вас повинно отримати 20 кілограмів яблук використали на варення. Складемо тепер ще другу обернену задачу, щоб що в нас було невідоме? Здогадалися? Молодці. Отже, складаємо. В саду зібрали яблука. З 20 кілограмів зварили варення, а 60 кілограмів засушили. Скільки кілограмів яблук зібрали? Натисніть відео на паузу і розв'яжіть цю задачу самостійно. Якою дією ви дізнаєтесь, скільки ж всього зібрали? Перевірте, у відповіді у вас повинно отриматись 80 кілограмів яблук зібрали. Молодці!
Тепер запишемо в гривнях і копійках вартість, подану в копійках у завданні 44. Ми з вами пам'ятаємо, що в одній гривні це 100 копійок. Отже, нам потрібно вказати кількість сотень. Наприклад, 250 копійок – це 2 гривні і 50 копійок. Тепер 510 копійок. Правильно, це 5 гривень 10 копійок. 325 копійок. Кількість сотень 3, отже 3 гривні 25 копійок. 850 копійок. 8 гривень 50 копійок. Наступні перетворіть самостійно. Перевіримо. 480 копійок 4 гривні 80 копійок і 630 копійок – це 6 гривень 30 копійок. У домашньому завданні вам потрібно знайти значення зі змінною у виразі до С додати 420, а також розв'язати задачу і скласти до неї обернену. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!